Будую собі будинок. Як підібрати собі тепловий насос?
Слухай, ну ми изначально розраховуємо завжди тепловтрати будинку, бо будинок будинку рознь, в нього в одному будинку, наприклад, в 100 квадратів можуть бути тепловтрати 6 кВт, а в другому 8. Це залежить від того, як втеплений будинок, які там по якості вікна в нього стоять, це один поверх чи два поверха, дуже багато є но. Але сучасне будівництво плюс-мінус, типу, будинок втрачає десь 50-60 Вт з квадратного метра. Це більш-менш нормально втеплений сучасний будинок. Тому, якщо у вас 100 квадратів, тепловий насос повітря, вода, наприклад, можна підібрати мощністю 6, 7, 8 кВт. Вот, це з учетом нагріва гарячої води. Тому нічого складного нема, плюс-мінус ми завжди можемо зорієнтувати. Але якщо точно від А до Я зробити, то це проєктне рішення. Ми прораховуємо тепловтрати, прораховуємо теплонадходження, даємо чітку марку теплового насоса, яка підійде під ваш будинок, і тоді все буде по феншую.